Всіх вітаю, 12 липня. Давайте відповім на два ваших питання. Питання будуть такі: дивіться, у Франції, ви пишете, загорівся шпиль. До чого це? Це знак або просто недбалість? Сигнал до чого? Попередження. Також, як я пам'ятаю, цей шпиль вже горів перед пандемією, перед цим вірусом, як попередження і Франції, і світу, і Європі. Запитаємо. Далі. В Криму в Інкерман впала колона з Хрестом. Я не знаю, ніде не бачила, не чула. Це ваше питання. Чи є в цьому якийсь знак вищих сил, сигнал до чогось? Так, давайте запитаємо ці два питання. Спочатку давайте Франція. У Франції загорівся шпиль. Він вже горів перед пандемією. Ви питаєте, це якийсь знак, сигнал вищих сил або просто чиясь недбалість? У Франції загорівся шпиль. Це якийсь знак або сигнал вищих сил. До чого це? Да, карта, бачите, карта в цій колоді є карта Янгола. Да, це сигнал вищих сил. До чого? До чого це сигнал? Да, вищий суд. Ви дивіться, вищий суд і Янгол. Ну, 100%. До чого сигнал? До якоїсь важкої ситуації, там, де багато людей. Що такого? Попередження чого? У Франції загорівся шпиль. Попередження чого? Що може такого статися у Франції або Європі? Що такого може статися? До чого це попередження? До чого це попередження? Що такого може статися? В домі у Франції може статися щось таємне планують відносно України. Тобто, скоріш за все, не подобається мені тут сонце. Із-за того, що Франція допомагає Україні, може там щось таке статися. Таємне щось планують. Смерть. Так, а що там запланувала Росія? Ну, Росія, звісно, хто і що там буде планувати відносно України? Ну, кому це вигідно? Що там таке може статися у Франції? Щось таке таємне. Що там запланували? Що? Що запланували? Якусь башню, але вона йде по ілюзії. Так розумію, башня з жертвами йде по ілюзії. Можливо, попередять цього. Ну, тобто зроблять, знайдуть тих, хто щось там хоче зробити. Колісниця. А що вони там планують взагалі? Що, якийсь теракт або що? Сигнал від вищих сил. Загорівся шпіль у Франції. Що там взагалі може відбутися? Що там взагалі може відбутися?
Да, із-за війни, зміна, агресія якась. Імператору. До речі, Макрону треба бути там уважним, обережному. Якась смерть по зірці, смерть по зірці. Тобто ви будете бачити цю смерть там, де багато людей. Ну, вони там щось планують. Сподіваюся, башня падає по ілюзії отут, що зможуть попередити цього. Але це дійсно попередження вищих сил від якоїсь біди, від чогось такого страшного. Ну, ви розумієте, що тут щось вони там готують. Далі в Криму в Інкерман впала колона з Хрестом. В Кремлі, в Кремлі, в Криму. В Криму в Інкермана, мені вже Кремль. В Криму в Інкерман впала колона з Хрестом. Чи є це якесь попередження та сигнал вищих сил? І до чого це? Важка ситуація, якась важкість, якісь обмеження, бідність, попередження, бідність в вашому домі, ну тобто в вашому домі, Крим або Росія. У вашому домі може бути бідність, важка ситуація. Тут у нас що? Якісь обмеження з фінансами, повторення якоїсь ситуації із минулого. Із минулого щось прийде і у вас все зміниться. Будете розчаровані дуже сильно. Щось таємне таке планується. Так, попередження. Що це за попередження? В Криму в Інкерман впала колона з Хрестом. Що це за попередження для, давайте, росіян? Перемога, смерть. Туз пентаклі. Ну, хочеться, знаєте, як сказати, перемога, смерть. Перемоги не буде, не чекайте. Туз пентаклі. Вам потрібна вся Україна, вам потрібні всі землі. Ну, туз монет – це цілісність. Перемога по смерті. Шість мечів, дорога, робота, захист. Будете самі там захищатися один від одного. Попередження яке це може бути? Так, і давайте наостанок ще зараз ще. В Криму в Інкерман впала колона з Хрестом. Це вищий знак попередження до чого? До чого? Так. Луна, ілюзія, щось крутять, мутять відносно України. Тобто ілюзія стосовно України. Україна вам не по зубам, ось так.
Або щось там крутять, мутять відносно України, щось там планують таке дуже. Да, і янголи, світ і швидкість. Швидкість, янголи, світ. Тобто, світ, реагуйте вже, будь ласка, трошечки швидше на ці всі події. Попередження до чого? До чого впала колона з Хрестом в Інкерман? До чого це попередження? Емоції, контроль. Ваші емоції під контролем. Справедливість і двійка жезлів. Дивіться, 10 мечів і справедливість. Справедливість вказує на те, що кожен отримає на те, на що заслуговує. Просто вас настигне карма, і все, від цього не дітися. Це карма. Це неможливо змінити. Кожного настигне те, на що він заслуговує. Якщо руки в крові, то і отримаєш те ж саме. Можливо, ще в два рази хуже. Ну, ось так. Це до чого? Це колона Хреста впала, це вона попереджає, що кожного, хто замазався, обмазався кров'ю українців, отримає сповна. Ну, я так це бачу. Ну, тут прям чітко, розумієте? Просто чітко. Так. Ну, це таке, розумієте, їм все одно сигналів цих не зрозуміти ніколи. Ось так в мене вийшло.